Усім привіт! Оглянемо зараз захищений смартфон fossibot F сто дванадцять Pro, який має привабливий дизайн і приємну на дотик задню поверхню. Комплект постачання. Тут побачимо кабель та блок для заряджання, інструкцію та скріпку, а ще тут є незвичний для сегменту силіконовий бампер, який точно збереже ваш смартфон цілим навіть після сильного удару. Праву панель гаджету зайняли кнопка регулювання гучності та блокування. Зліва ж слот для встановлення сім-карт, а також традиційно кнопка, на яку можна встановити запуск додатків. Верхню панель пристрою займає додатковий мікрофон, який потрібен для роботи камери. Знизу ж Type-C порт для заряджання під заглушкою, мікрофон та динамік, а на куті є кріплення для ременю. Попереду, звісно ж, знаходиться дисплей, а фронтальна камера розміщена в краплевидній вставці. Тут також є динамік та датчики наближення з освітленням. На задній частині смартфону є велика металева вставка, всередині неї розташувались камери та спалах. Смартфон має невелику товщину та вагу, він доволі зручний, а ще всі гумові елементи дуже приємні на дотик, адже це не стандартна гума, а soft touch. Фіксація смартфону в руці також гарна, він не буде вислизати навіть під час вашого активного руху. Захищений смартфон відповідно стандарту ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто жодних проблем із зануренням у воду чи падіннями не буде. Саме час перевірити це на практиці. Тест занурення у воду. Цей тест пройдено відмінно, води всередині немає. Щодо продуктивності системи варто сказати так. Вона на середньому рівні і для більшості користувачів цього рівня достатньо. Процесор, який дає таку продуктивність, називається Dimensity шість тисяч триста. Він також має вісім ядер і підтримує п'ять джі з'єднання. Оперативної пам'яті в смартфоні вісім гігабайт, тому для будь-яких завдань вистачає. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт. Картки пам'яті тут підтримуються до двох терабайт. Чи варто говорити про наявність ен еф сі? Тут наче й так все зрозуміло. А от акумулятор в цій моделі ємністю сім тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, саме тому автономність тут більша, ніж на добу. Операційна система Android чотирнадцять працює чудово, дизайн її сучасний та зрозумілий, а оптимізація на висоті. Смартфон підтримує дві сім-карти або ж одну сім-картку і картку пам'яті. А щодо швидкості роботи його в цілому, вона на рівні трохи вище середнього, чого цілком достатньо для більшості користувачів. Ось так легко смартфон запускає більшість існуючих ігор. Продуктивності дійсно вистачає.
Дисплей смартфону fossibot F сто дванадцять Pro має діагональ шість цілих вісімдесят вісім сотих дюймів, а це доволі великий розмір, який буде гарним для мультимедійного використання. При цьому частота оновлення дисплею складає сто двадцять герц, а це актуально зараз і для флагманів в сегменті захищених смартфонів. Роздільна здатність складає тисячу шістсот сорок на сімсот двадцять пікселів, а кольоропередача при цьому на рівні з флагманами. І насправді захист від ударів тут гарний. Скло встановлене Gorilla Glass, тому хвилюватись точно немає про що. Основною камерою є модуль на двадцять мегапікселів, він також вміє працювати в два ка роздільній здатності при зніманні відео. Є навіть електронна стабілізація, що для захищених смартфонів рідкість. Щодо режимів, їх багато, і Fossibot в цілому доволі непогано оптимізують свої системи, тому фото тут не гірші, ніж у більшості конкурентів. Фронтальний модуль камери на шістнадцять мегапікселів. Селфі виходять гарними, з чудовим рівнем деталізації, відповідно і відеозв'язок тут також чіткий. Смартфон fossibot F сто дванадцять Pro – це виважений гаджет з приємним на дотик матеріалом корпусу, який навіть після сильних падінь буде почуватися добре. Купити такий смартфон можна в безлічі кольорів, асортимент можна перевірити на нашому сайті, як і актуальну ціну, посилання в описі під відео.